Родился плюс
Міська рада з бабки имеется, да?
Які в нас гості. Слава Україні! О!
Героям слава! <laughs>
Бачиш, як людина знає все. You can, you can, you can, you, you can answer
I like your videos. Very good, very good, very, very good.
Да.
without cigarette now.
Данке.
Сент Паулі, ага.
Yeah, the red light district of Hamburg, and they have the greatest soccer club
Це сюди під світло, що ви там стали?
Ага.
in Hamburg,
Ага.
F C Saint Pauli. It's a very great club.
Це, це ми просто цей, дівчині волонтерці передаємо.
Джо, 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 Джой Роджер.
Тіло хоче передати до,
Джой Роджер.
Yeah, yeah.
на десяту бригаду Едельвейс.
Клас.
Якраз. Бо він ще дрона привіз.
Nice, nice, nice.
М.
Завтра має передати його.
А знимка буде?
Так що знимка буде.
О.
I said that you take other drone for,
Mavic?
Yeah, yeah.
for Edelweiss.
Mavic? Mavic?
Mavic, Mavic D J one
Mavic.
One, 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 one small.
small. Super.
There's two Akkus, and it's, it's okay. It's some spare parts there too.
Дякую. Дякую. Дякую.
Thank you for the
Thank you.
No.
for the Mavic.
Ну ти. Ні, так не, серйозно, поки скинув фотку, не разрешают одно на, на людину.
They, they must write, right, right, right.
Мало освітлення.
Їх одно можна, ну, на чоловіка одну. У него твой привет, три куста.
Та, і вас зазніму, та, та, та.
Ну, ми такі
Заметь дівчат.
Користуючись моментом, передайте вітання близьким, рідним.
мас... такі маскарадні сьогодні.
Вітаю, вітаю. Привіт мамі.
<laughs> Все файно.
Мама де?
А що за ютуб канал?
Да, привіт, Бучі. Передаємо Бучанській громаді привіт.
Міс... Передаємо Бучанському ліцею номер чотири привіт.
І да, да, Світлані
Алла
О.
Михайлівні.
Миколаївна, привіт. А що, а що за канал?
Ого. Ну я не знаю, чи вони побачать, то більше історичний канал.
Ні, а що за канал? А, Sus Viktor?
Та, та, та.
Ми, як от, ми в нас підпишемося.
Добре.
Будете шостий мільйон же підписників. Я пішов фотки якісь робити моді.
Книги, книги там.
Слухай, підемо, може, по площі ринок ще перейдемося.
Та йдемо, йдемо.
Все, гарного дня вам.
Вам також.
І вам гарного вечора.
Женя, йдемо ще на площу в ринок перейдемося. Що там? Що там?
Я ай.
Блін, мало світла, мало світла. Та, це відома п'яна вишня пропало.
Слухай, дивись, скільки людей, да?
Ну.
День не вихідний навіть.
А ти бачиш, що е, діти розмальовані?
А бачиш, діти звідки? Не, не львівські.
Ну, з буч... Київські.
Київські.
And only this picture.
В тому? А зверху є такий ресторан, коротше, входиш, типу, через кухню. Не був ніколи?
А, я бачив його, но...
А ми раз зайшли, нас племінник провів туди. Коротше, входиш в кухню, такий чувак виходить в халаті, комуналка, ну, вхід в кухню, як в старих будинках.
Комуналка така. Ну, ну.
А я ніколи там не був.
І, коротше, а, а ми прийшли, що тоді, ну, студенти молоді, племінник привів, каже, зайдемо до знайомого треба.
Я, я бачив відео.
Типу, заходимо. Він говорить, заходьте тут, присідайте, відкриває холодильник. В холодильнику півпалки тої вареної ковбаси і півпляшки горілки. Ставить на стіл, на столі така газета, звичайна, і наливає. А дружина каже, слухай, ми в ресторан йшли, куди ви прийшли, каже. Потім, ладно, я вже не буду цей, цей, давайте підемо. Відкриває другу двері, попадає в шикарний зал ресторану, блін. А вхід, коротше, от такий, через кухню.
Ну, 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 ну.
Ну, прикол. І там і всюди ультрафіолетова підсвітка, чи яка там, що гроші видно, знаєш?
Ага.
Типу, і ціни там, коротше, ми набрали шістдесят тисяч гривень. Типу, ми думаємо, ніхера собі. А потім каже, якщо у вас є то карточка, якась там знижка, племінника була, знижка дев'яносто відсотків.
<laughs>
<laughs> Прикинь.
Ну, я прикидаю твій вираз.
А ми взяли чіпси і там якесь пиво.
Я прикидаю твій вираз, коли шістдесят тисяч було.
Ну, не шістдесят, там сорок, грубо кажучи, то дофіга, ну чотири тисячі, да, то сорок.
Ну, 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 нехай буде.
Коротше, нам повезло, що ми зі знижкою.
Та, то конкретно, та.
Так, підійшов до людей.
Бачиш, отут всі. І тут все кругом закрито. Ага.
Пласти цеглу.
Женя, бачив?
Та, та, я знаю ту історію.
Що?
Тобі там сказав, що
Ну, вот там, вот там шрапнельний снаряд.
А, там застряв?
Наверху, да.
А той.
А то ядро друге.
А, то другий.
А шрапнельний снаряд вверху.
Де, де цегла ото от що?
А?
В цеглі того?
То, там не да, в цеглі, то шрапнельний снаряд.
Ну, ну. Я знаю, то камера не передасть того, але...
А ми звідси не бачимо тут.
А, то вечором то тяжко.
Ну.
З якого то часу?
Ну, то, напевно, що вісімнадцятий-двадцятий рік.
Чесно, як людно, капець. Навіть, навіть би не сказав, що у нас в країні що це відбуває якісь події.
А австрійські ядра в будинках. Ні-ні, через каплицю бою ми зайдемо.
Корпус університету, головний корпус університету. Не в катедрі, а в а, каплиця Боїмів збудована, це середньовічна споруда.
тринадцяте?
А, ні, яке, яке тринадцяте? тисяча п'ятсот — тисяча шістсот роки. А, але чи, чим вона відрізняється?
сімнадцяте.
Тим, що на куполі е, цієї, цієї споруди це є каплиця, тобто тут поховані, поховані знать е, тодішнього
Famous people here.
Huh?
середньовічного Львова. А чим воно відомо? Тим, що це єдина споруда, на якій сидить, сидить сидячий Ісус Христос. Тобто він завжди або розп'ятий, або
Jesus Christ is up the
Sit down.
на хресті, або стоїть, або...
is roof here.
Yeah, yeah.
А тут він сидить, сів перепочити.
Mm.
Unica, unica, this is building.
Тобто він е, зробив свою працю, натружену працю, і він просто сів перепочити.
Yeah, yeah.
Зараз його зняли з, з зв'язку з війною та і е, ніби е, роблять експозицію з тими скульптурами е, за кордоном.
В зв'язку з війною, ну я.
Угу.
От. А сама каплиця, вона дуже-дуже така, е, дуже гарно тут поєднано і архітектурна сама споруда, плюс зроблені... Е, я не можу.
Просив цей оператор трошки підсвітити тебе, бо каже, не видно.
Ні-ні-ні.
Та мало світла, дійсно, дуже мало світла.
Е,
Вау!
Так нормально?
Це взагалі клас.
от, е, коли, коли була розбудова, розбудова е, в дев'яності роки е, вулиці Галицької, е, тут знайшли саме е, в центральній частині, е, майже біль, біля площі Ринок, е, знайшли поховання. Тобто це є сакральна споруда, вона біля костелу, а як всім відомо, е, костел – це е, місце, де відспівували, і практично тут же біля костелу і ховали. З приходом австрійців там гробівці.
А кого знайшли там, не поняв. Ага.
Просто, от щоб ти зрозумів, вулиця Галицька починається, і з, з лівої сторони буквально п'ять метрів там, ну, реально були гробівці. З приходом австрійців у місто, австрійці заборонили поховання в центральній частині міста і взагалі в частині Львова, яке було, воно було не невеличке, і я маю на увазі Старий Львів. От, і зробили, саме відкрили Личаківське, Личаківський цвинтар, Личаківське кладовище, яке вважається одним з таких найстаріших кладовищ у...
Воно друге, мені здається, в Європі рахується.
Ну, ніби так, ніби так.
Взагалі, правда?
Я перепрошую.
Це гарна обновка.
Ну.
Бачиш, який модний столик, да? Дерево. Кутком так столик зробили вокруг дерева.
Ага.
Треугольний.
Молодець, молодець.
Щось то моє і смітник
Це
Маленький, я тобі трошки
зразу.
вже, це вже по-європейськи.
пізніше е, зідзвоню.
Європейці теж так, щоб дерева.
Ні, європейці до такого все не додумали.
Ні, що, вони теж так, типу, гарно, так, якщо б дерева не спилювати, воно там так його так.
Так це для цього спеціально, напевно, і посадили.
Щоб дерево, да. Щоб той граб, ріс і ріс. Ти бачиш, що скульптури повернули в ту сторону?
Це, до речі, одна з таких гарних кафешок. Е, Я тут дуже з- люблю з дружиною а, відпочивати.
Ти любиш?
Ми, да, ми, ми, ми си- сидимо тут на бамбетлі.
А, це рекламою вийде.
Таке, така м'якень- м'якенька частинка. Вони включають легеньку таку французьку, французький шансон.
Я часто на великі приїжджав, бачив бомбе. Я був тут раз.
Ні, реально.
Ми тут каву брали.
А, каву, да, ви...
Кава коштувала сто п'ятдесят шість п'яті.
Малий.
Le Petit Café.
Це кава є.
Цісар, да, Ельжбєта на привокзал.
А, на Ельжбети, на привокзальний. Його родич будував, там прадід якийсь.
Ну як будував? Ну, ну він доклав су- е, це були часи Австро-Угорської імперії. А він, ну, молода людина, яка прийшла тільки з війська, е, дуже престижна, престижну мав роботу, до речі, на залізниці.
дев'ятсот десятий рік. дев'ятсот десятий.
От, на, на залізниці.
Слухай, якщо я не помиляюся, то сорок крейцерів отримали в день спеціаліст такого плану
В шістнадцятому році, Андрюха, нічого не будували.
Ти знаєш, я,
В шістнадцятому році
будівельник.
я не знаю, я не знаю, скільки вони отримували, але вся справа в
воювали, і це було жопа, блядь. дев'ятсот десятий рік.
Ну, це велика сума була на
тому, що,
Michael says
той час.
ну, це одна з
we must uh,
Австрійці...
таких престижних робіт була
drive back to Dnipro.
Та.
саме на залізниці.
The, the, the street is closed there.
А, і е, ніби
Street is closed.
We can't, the street is closed, we cannot drive to
є така навіть польська пі- пісенька про Львів,
And
Lviv now.
а, як е, молода, молода дівчина
he and he came not tomorrow.
To, uh,
шукає собі заможного пана для
Maybe.
maybe.
одруження і шукає саме, е, щоб пан працював на залізниці.
I hope, I hope, I hope that.
І е, якщо коли вона знайшла якогось там е, людину, яка їй сподобалася, вона каже: "Ну, а де пан працює?" Е, працює е, в колеї, ну, на залізниці в колеї. А що там пан робить? Е, я, почекай, як це було е, дослівно? Я кондуктор до колеї, це до лямпи нафти леї. Тобто він <laughs> займався якимись такими дрібними справами, да, але.
Фігньою. Слухай, там була історія, що з Ельжбети зняли були цей дахівку повністю, переплавили на патрони колись в чотирнадцятому році.
Ні, що, поважно?
То твій родич там не мав участь до цього?
О, не знаю, це, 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 ну, ну, я...
Не? Бо переплавили, але потім австріяки відновили через рік.
А, дивіться, а, тут, тут при, при...
Була така група Shocking Blue. Вона, пос- вона співала Never Married the Railroad Man.
Yes. А, в сонячну погоду можна з- побачити, тут е, дах перекривали і не, не один раз. І кожен раз, коли перекривали дах, вони перекривали гарною, е, гарним металом і обов'язково на металі вибивали е, дату, е, дату, коли вони це.
Яка там остання дата, не скажеш нам?
А з тамтої сторони там дата тисяча сімсот сімдесят восьмий рік, по-моєму, якщо я не помиляюсь.
А хто туди лазив?
Ну, не знаю, не я. Я думаю, що
Наш друг лазив туди один.
Давай запустимо дрона.
Explorer, та, там, там, там.
Наш друг Дігер, відомий усім.
Ага.
Я думаю, він тут був.
Запустимо дрона і сядемо оцей.
А в дев'яності роки,
Так а чого він далеко не злетить?
дивіться, в дев'яності роки, е, це така а, особиста інформація, яку я, яку я маю, а, да, інсайдерська, в дев'яності роки а, в мене, е, ще, ще коли я вчився в школі, в мене було два таких моїх товариша, це ще до виникнення а, групи Explorer, от, то вони а, займалися пошуками, пошуками.
Інсайдерська, скажемо.
Вони мали а, такий е, метал, металошукач, міношукач, ще військовий. Це з такою сумкою, там батарея була. От, і вони якимсь чудом потрапили, я не знаю як, але якимсь чудом потрапили в підземелля саме цього костелу. А, кажуть, що знаходили дуже багато польських монет, які просто випадали, чи вони йшли в колектор разом з водою, потрапляли. От, а, і е, далі там є такі крипти закриті.
It's underground with, with old metal detector.
Е, через якийсь там отвір вони бачили гробівці.
Uh, Soviet Union.
Каже, що, можливо, ті гробівці були е, там поховані і замуровані е, в зв'язку з епідемією чуми, яка була у Львові.
Угу, ну, ну, ну.
Тобто вони там далі не пролізли. Але от історія така є, вони, вони
And the church is like chapel.
Ні, ну, скоріш за все, що я думаю, що це не з цим пов'язано.
ходили.
Замуровували ще тоді, коли радянська влада сюди прийшла. Щоб не, не грабували і таке
Все можливо, так.
Uh,
часто робили.
Ті друзі ще живі твої?
uh,
Е, та, звичайно, що живі.
Мало ли там щось накопали, якусь інфекцію.
Ні, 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 все
Ні, ні.
underground chapel.
окей.
Та, такі речі, що ти говориш, це вони, як правило, хоронилося зовсім по-іншому.
Uh,
Ну, можливо, це, ти розумієш, це, це, це просто легенда, якісь домисли,
Там, це легенда.
uh, church.
Ну, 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 ну.
здогадки. Це не є
Underground chapel.
Я думаю, швидший варіант оцей, щоб не розграбували.
насправді, як воно було.
І от якраз от радянська влада, коли прийшла, ну ж самі ми
Все можливо.
Uh,
знаємо, що радянська влада тут, цей, що вони тут витворяли.
Ну, та звичайно.
І, як то кажуть, тут була цивілізація, парове опалення, водопровід.
Знаєш, взагалі дивно, що той костел не розвалили вони, да? Москалі?
Водопровід, уяви собі, ці прийшли, не знали, що таке взагалі.
fourteen, fifteen uh,
Не мали уявлення.
Ну, вони як, горщики все в них, да?
Ти знаєш, е, я тобі скажу так, що
Ну,
They they built them.
е, моя бабуся розповідала, але я в це не дуже вірив, але розповідала, що вони ще е, разом з... Вона ще вчилась в гімназії, і разом з гімназистками, це була там жіноча, чоловіча гімназії, разом з гімназистками в них була така а, постійна вечірня розвага.
Century. fifteen century.
Це вони ходили до оперного театру і дивилися, як е, жінки разом з радянськими офіцерами, радянські жінки з офіцерами ходили в оперний театр е, в нічних, в спідній білизні, в нічних сорочках. А коли, коли, да, коли е, ну, вони, вони з них реально сміялися.
Думали, що то плаття, да?
Я кажу, це, ну, це не може бути, тому що, ну, і
Я такі історії чув теж, так що, скоріш за все.
Та то ж написано, да.
я думав, що це було якийсь фейк. Але коли а, в двохтисячні роки я а, побачив по телевізору інтерв'ю, яке давала а, жінка, переселенка ще з сорок п'ятого року, коли сорок четвертий, коли німці пішли зі Львова, зайняли ра- радянські війська. От, а, вона каже, що я дуже вдячна а, українцям, полякам, які навчили мене, а, навчили мене саме якимсь ви- вишуканим манерам, тому що ви не повірите, але я, каже, я вдягала нічну сорочку, і, ідучи в театр.
Talking about uh, nineteen thirty-nine, uh, when uh, Lvov uh, was in occupied by uh, U S S R,
Каже, і це так було. Ми з горщиками,
Yeah, yeah.
Soviet Army, and uh, mm, uh, Soviet women uh, went in uh, opera theater in uh, mm, uh,
вибачте, е, нічними горщиками ходили за молоком і просили, щоб нам сюди молока молочник налив. Бо ми думали, що це якісь кастрюлі гарні. Вони всі були з розписами.
Ти знаєш, то мені
Оце,
mm, body body uh, clothes.
ті стиральні машинки вже навіть не дивують, а холодильники
та, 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 та.
Body clothes.
після цього, та?
Та, та.
Uh, no, mm, oh, <clears throat> they uh, they don't know uh, about.
ну от уяви собі, уяви собі. А, а в неділю їх повинен забрати. Я не знаю, коли.
What's that?
Тягнули, тягнули, знаєш, дай, дай тебе стягнути. Чіпився, знаєш, і ніяк не могли його стягнути.
Він знайомий був, так?
Я його знав.
Так, знав, знав.
Я його знав.
Я тобі скажу трошки іншу історію. А, в першій годині ночі, вертаючись, а, вертаючись е, з вечірки, я з моїм товаришем, а нам було тоді років двадцять, напевно, а, вирішили перевірити, це була зима, вирішили перевірити глибину, а, глибину, а, ну, не колодязь, це такий басейн Нептун на площі Ринок.
Ну там мелко. По коліно.
Ха-ха-ха! Ми не могли вибратись звідси, там, там більше трьох метрів.
Да ну.
Уяви собі, да.
Офігеть.
Да.
А на вигляд там по коліно.
Ну, на вигляд.
Let's go.
Ну так виглядає.
Так що, ну, <laughs> я тобі кажу, я...
Та ти ще малий був, тобі шість років було, понятно?
Та як шість?
Шість років. Каже, що двадцять.
А, двадцять шість.
двадцять.
Який ти дурний був?
Ні, двадцять.
шість, двадцять шість років.
Не в двадцять шість, в двадцять. Що, що в двадцять шість?
А.
Це був вже е, перший чи другий, ні, другий курс.
Послали б когось помоложе туди.
Що, а що, що тут таке?
Чотири туди.
На, блін.
Четвертий маршрут.
<laughs> Це левик, левик з ліхтариком.
Був якийсь.
Квести, напевно, знаєш, мутять, типу.
Був якийсь фільм «Шукай Чебурашку» там десь, на будинку намалювали.
Ай. Та ні, ну, судячи по тому, що це плитка, це щось таке,
Дурне.
Чебурнет?
Це то квести якісь роблять, знаєш.
Ні, ні, то щось не то.
Е, на пло...
Масон, не винуватий.
це, це, ні, це ніби починається на площі Ринок, там є такі при, приліплені ку ар-коди з номерами.
то проблема.
І на тих ку ар-кодах написані якісь а, архітектурні, ну ніби... А...
Он, дивися, бачиш, тут вже цей, оце можна считати, між іншим.
Да-да, от попробуй. До речі, зараз, ну давай зараз спробуємо.
Що таке?
Ні, серйозно, я вже пробував.
А ну. І що?
Лев і газова лампа.
Ну, розписую,
І що?
Що пише тобі?
Що, що тут?
що мається на увазі історію цього міста, напевно.
Maybe Австро...
Повністю.
Так.
Про цю
В
До
вулицю.
Австро...
Кракова прямо.
А, інтернету нема.
Е...
Ні?
Австрія. Е, сто.
Аптека, де була винайдена газова лямпа. Оце.
А,
Це під золотою зіркою.
Лампа перша тут.
під золотою.
І раз собі.
До речі, дуже класно, це зараз кафешка. І там, коли заходиш, це все зроблено в австро-угорському стилі.
Ага.
Вона двоповерхова, і там є портрет цісара, бачиш?
Є first love.
А, бачу, бачу.
Ну, просто ідеально класно зроблено. Супер. Так що, якщо будете десь на каві, то бажано сюди зайти на каву.
Будете у Львові, заходьте, не, не встидайтеся.
Бачиш, колись тут аптека була, зараз зробили якусь кав'ярню.
Є, то аптека є. Я був. Тут, тут всяке
На лікувальні
А
мило продають там.
настоянки.
чо кава пише?
І там далі.
Наливки, лікувальні настоянки.
А ми тут брали.
Рецепти, лікувальні рецепти,
А ні, вот.
Кондитерська аптека.
випічки.
Во аптека тут була, правильно.
Ні, вон аптека, це старовинна аптека, Андрюха, ти що?
Обережно, обережно, обережно.
Я беру собі.
Я, я перший.
Але